Знахідками є хрести-тільники. Чому ми говоримо тільники? Натільні хрести – це теж термін, який походить ще з дев'ятнадцятого століття, на відміну від енколпіонів. Вони носилися на голому тілі, тобто це ті хрести, які носилися на тілі, і вони невеликого розміру, міняється принципово їх форма. Тобто це вже не основа йде грецький хрест, цей чотирикутний хрест, де рамена однакові, а вони вже робляться по формі латинського так званого хреста, де вертикально рамено воно довше, ніж горизонтально. І крім того, зникають поступово з шістнадцятого століття зображення, отакі повноцінні зображення, які ми бачили в попередній період, вони заміняються символічними зображеннями. Тобто в основному тепер виступають центральною частиною це хрест, восьмикінцевий хрест на Голгофі. Це основна частина цих хрестів, вже немає розп'яття з фігурами, тобто в нашій традиції православній, в католицькій, ви знаєте, що хрест з розп'яттям зберігається, де є фігура Христа, тут у нас немає. І, відповідно, можуть бути от основа цей восьмикінцевий хрест на Голгофі, вони можуть супроводжувати різними додатковими елементами, які всі мають смислове навантаження, можуть супроводжуватися написами, написи можуть мати допоміжне значення, можуть бути основне написами. І от саме за такими елементами, за формою хрестів, за формою середохрестя,